Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. Підписуємося на канал, ставимо лайки. Впереді буде багато чого інтересного. А я сьогодні на Шуварі розкажу вам ціни, покажу. Зайшов на картопляний ряд. Просто така гарна картопля, бачите, чистенька, біла роса. І вона шість гривень сьогодні у нас. шість гривень ціна падає, була вісім сім. І почав ряд, бачите, є картопляний, шість гривень. Але йде, ще каже, дешевше, якщо на опт ще буде дешевше. Може давати, чи дають. Вчора заїхав, каже, п'ять сіток тільки продав. Морква, правда, у нас Балтімор, вісімнадцять гривень така. Похожа на лагуну. Така ціна сьогодні у нас на початок. Королева Анна, теж така ціна. По чому королева, ти казав? По шість гривень. Королева Анна. І такі Марс, такі тридцять три гривні говорять. А така? двадцять три. А чия вона? Одеса. І великий чесничок сто двадцять гривень, но крупний. Отака по дев'ять. А синя? двадцять. І буряк вісім гривень. І є морква сімнадцять гривень. І знайшов я Evolution, всередині біла шість п'ятдесят. І є Рив'єра шість гривень. Така по двадцять, а така десять.
Така десять, будете брали більше, буде дев'ять, така по, по сім, по шість дамо ще більше.
Зрозумів.
Таке.
Часник сто двадцять. І така цибулька, що біла салатна, що синя салатна по сорок. І королева Анна, кажуть, по шість гривень така картопля. І гурт тридцять. Цибулька дорога цього року. Цвітна по дванадцять така. І такі по десять гривень.
От, то бачите, ну то, що була хороша.
Я поняв. І ракель вже продана, бачите, чотирнадцять гривень.
Та те, що, це, це ще можливо навіть краще.
Якщо чесно, тут виростає кукуруза дуже-дуже-дуже. І я навіть бачу, не бачу ні одної совки. І ще хочу вам сказати, хто хоче теплички, є такий дядько, називає Маркович, і він робить теплички по адекватній ціні. Кому треба, звертайтеся на його канал, дивимося і замовляємо собі теплички. Хай роди вас, буде вас, буде у всіх.
Хто хотів встановити собі тепличку, можете собі видивитись, яку ви хочете, і замовити. Ціна і якість дуже добрі, тож рекомендую всім. Переходимо, підписуємося.
І капусту почали возити, є середні, де-не-де вже пізніше пішли сорти. десять просять на гурт, можна дев'ять. Залежить, який гурт. Капусти, кажу, є цілий ряд капусти. Таке брокколі двадцять.
двадцять гривень. Таке що таке.
Зрозумів. І є у нас молода в ящичках двадцять гривень. І є агресор, така по десять, а трошки більші головки вісім.
Це ми тут брали сітки.
Я зрозумів, ви тут не брали, і така сітка велика, каже, чотири двадцять. А капуста ваша?
вісім гривень.
вісім гривень. І огірочок такий двадцять два гривні. Є по сорок дев'ять і по сорок.
Оце біля мене по сорок, оце.
Я зрозумів. А це? А цей?
сорок п'ять.
сорок п'ять. І Геркулес
Геркулес п'ятдесят.
п'ятдесят. І гіркий сто п'ятдесят.
Гіркий сто п'ятдесят.
І такий помідорчик гарний двадцять п'ять.
двадцять п'ять.
І є домашній ґрунт, каже, десять гривень. І баклажан тридцять п'ять. І підвісний двадцять два. Тепличний. А помідор?
двадцять два і двадцять.
І двадцять. тридцять три, тридцять п'ять. Такі по тринадцять можна взяти і на закрутку, і можна взяти на томатний сік. А в тебе його багато, я б ящик взяв такі.
Ні, пару ящиків.
Пару ящиків. А такі рожеві? тридцять п'ять. Такий Казимір тридцять п'ять. Красиві. Дуже красиві.
Є у нас там, не?
Кабачок по п'ятнадцять такі. І знайшов я пекінку. Пекінка сорок п'ять. Ну її мало. Така сливка двадцять, така по вісімнадцять. І такий геркулес є по п'ятдесят. Красиві. З ящиком двадцять вісім, такі по вісімнадцять. І... А така сливка по чому?
На гурт?
Так.
Скільки на гурт хочете її?
Пару ящиків.
п'ятнадцять гривень.
І така по п'ятнадцять.
Це вже продано.
Ну, то Yarik Mazur.
А, а такі по чому? десять. десять.
Це вже продано.
Товар непоганий, красивий.
Добрий день вам.
А такі по чому? п'ятнадцять. сімнадцять, а менше?
Там я не ззаді в машині скільки хочеш.
Поняв. Чорний принц сорок п'ять, говорить. Така сливка двадцять два, говорить Одеса. На гурт тридцять гривень. Паразівка. Добре. А редиска?
По десять гривень до гурту. Там є дев'ять штук.
Десь. Поняв. А базилік?
десять гривень до гурту.
А кілограм?
дев'яносто гривень.
дев'яносто. А укріп на гурт?
На гурт вісімдесят.
А кінза?
десять гривень пучок.
А салата? По чому?
десять.
Така цибулька сто шістдесят. Кінза сто двадцять. І рукола теж сто двадцять. Салат вісімдесят. А такі родичі по чому? І стебло селери сорок п'ять? шістдесят п'ять. Ясно. Савойка, каже, двадцять. І такі брокколі теж двадцять гривень. Корінь сельдерея сімдесят. А це петрушка у вас? Петрушки п'ятдесят.
Ти менший дай.
І ще є така спаражівка сорок. А щавель теж сорок.
Так само.
І листки сельдерея десять, це пучочок. Ясно. Порей, кажуть, п'ятдесят, отакі привезли. І петрушка теж п'ятдесят гривень така. Теж п'ятдесят петрушка. І базилік сто двадцять на кілограм. Такі чері сорок два на гурт, говорять. І миколаївська цибулька така двадцять чотири гривні, кажуть, на гурт. Ракелька п'ятнадцять, тринадцять на гурт, ясно. Можна купити тут і так. Ракелька, каже, п'ятнадцять, а тринадцять на опт. Є трохи менший качан, вісім гривень. вісім, ну я кажу, по... я зрозумів. А що за сорт?
Добриня.
Добриня?
Так, по десять гривень.
Добриня десять гривень. Скільки тут сорок сітки?
Так, по сорок.
Великі сітки сорок гривень. Штук сорок штук. Дехто питає, чи одна стоїть. Так, один стоїть. Один качан, не кілограми.
Що там, пане? А, на відео знімаєте? Якщо, якщо на гурт, то мінус двадцять гривень.
Якщо на гурт, так?
Да, якщо на гурт, мінус двадцять гривень.
Зрозумів. А це яровий у вас?
Так, так. Яровий великий.
Ряду, на ряду три точки з часником. Багато немає, але торгують, бачите. І тут різні, мене питають по. Є отакі ціни, бачите, сто двадцять, якщо крупненькі.
І, і більша лохина по сто гривень. А дрібніша?
дев'яносто.
дев'яносто. Була полуниця вісімдесят п'ять кілограм. Персик п'ятдесят п'ять і слива така по дванадцять. сорок п'ять такі, такі по п'ятдесят. І є слива по десять на опт.
Ближайший. Ще з листочками.
І, і по ряду сливки чимало. І груша є по двадцять, тридцять і двадцять п'ять. Талгарська красуня. І є ожина така вісімдесят гривень. Ожина така дев'яносто, а малина сто десять.
Та, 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 та. Все збирано свіже.
Виноград, кажуть, сімдесят п'ять. І є виноград по шістдесят п'ять. А звідки скажете? Откуда? Нікополь. Нікополь, Дніпропетровська область. Ну, винограду, звичайно. Ряд якраз непоганий, гарний. Переважно Одеса, Нікополь, Миколаїв. І винограду, кажу, дуже багато є.
Не наш Херсон, а наш Одеса.
Наш Одеса.
Ярославович знімає відео.
З Одеси, бачите, приїхали і знімають. Кажу, знімають, продають.
Інформацію.
двадцять чотири Одеса, каже, цибулька під навісом. Що біла салатна, що червона салатна по тридцять сім на гурт. Кавун двадцять п'ять, каже, Азербайджан. Запоріжжя двадцять два гривні. Запоріжжя говорять. І кавунів багато. п'ятдесят диня. І торпеда, диня п'ятдесят гривень. Вона смачна, ну і довгенько трохи і тримається, якщо перекуп. Така красива. І яблука такі по п'ятнадцять є. І такі по вісім є. Такі грибочки шістдесят п'ять шістдесят вісім. А вішалки тридцять, пів кілограма.
Пів кілограма.
Така сливка по двадцять. І такі по сорок три. І мене питали по арпашу. Це на зиму можна садити. І літиканка, сіянка, як її тільки називають. Вона є в двох точках. А ціну скажете?
дев'яносто, вісімдесят, дев'яносто, біла дев'яносто, така вісімдесят,
Ця синя дев'яносто, ця дев'яносто. І така вісімдесят. Це Штутгарт.
це штунга, вісімдесят,
По скільки? вісімдесят, ясно. На гурт даєте?
шістдесят сім, шістдесят п'ять,
А нова пошта працює?
ні.
Зрозумів. Та.
Ну, от вісімдесят.
вісімдесят. А як називається?
Лоптон.
Поняв. А така? Тоже? Це у вас Голландія чи Польща?
Угу. Вон я.
А Штутгарт?
Сорок. Хліб.
Скільки?
сімдесят гривень.
сімдесят. І так називається?
Така шістдесят вісім.
Як називається? Поняв. Смачного.
Дякую.
Ну, така у нас не буде плоска, а буде крупна, велика. У нього там є, можеш показати, я зараз покажу. Покажи той ящик. Оце з неї таке родить, бачите? Це ж тут родить. Це як, бачите, така велика. Нема в тебе такої, так? Є? А, во є. Отака, бачите. І кругла. Це в нього ще що родило, якраз тут гарбод є.
А яку ціну? Штутгарт. Штутгарт. дев'яносто гривень. І скільки він? дев'яносто.
Напевно, в неділю тут нас.
Кожен день, крім неділі, вони будуть тут, коло квіткового недалеко. Десь тут раніше були теж квіти, так що будуть продавати. Хто має бажання, можете купляти. Непогано роди. Я вам показав якраз тільки що їхній, як то кажуть, урожай. І дуже просять мене квіти показати. Така лаванда, мабуть, різнокольорова, бачите. І такі хризантеми є. Хризантеми. сімдесят такі, сто тридцять є великі, по тридцять є, шістдесят є. Це залежить від горшка, чи великий, чи малий. Є по сто такі квітки якісь. Бачите. От такі хризантеми є. Як розквітнуть, краса буде. Гляньте, яке, який колір гарний. Дуже красивий. А тут асорті різне. По сімдесят є. Є великі, є бордюрні маленькі. Бачите. Красиво. Є по сто. Горшок більший, сто гривень. А гляньте, теж вже розцвіли і дуже красиві. Є по сімдесят трошки менші. Краса.
Я ті поливаю кожен день. Знизу.
Ну і тут є кущі лохини. В горшках теж вже й позбирали голохину. Бачите, була і раніше сорти, і пізніші. Тут розкажуть, покажуть. Ну і такі о, різні є. Теж по цінах.
В наявності вони кожен день, якщо чесно. Всім здоров'я, Україні перемоги. До побачення. Це верес, кажуть, по сімдесят гривень.
Лаванда напроти є.
Напротив лаванда, так? Зрозумів. Верес. До побачення.
Вас вітає підприємство «Агротехекспорт». Представляємо вам двохрядну картофелекопалку власного виробництва. Чим наша копалка відрізняється від інших виробників? По-перше, ножі зроблені зі сталі шістдесят п'ять Г. По-друге, боковинки зроблені з листового металу товщиною шість міліметрів. Рама виготовлена із труби товщиною п'ять міліметрів, вага копалки триста вісімдесят кілограмів. Транспортер виготовлений із тягової втулочно-роликової цепи з кроком тридцять вісім один, пруток нагартований. Також е, хочу додати, що виготовляємо однорядні картофелекопалки та транспортери до копалок польського виробництва. Нагадую, що виготовляємо наступні агрегати: культиватори предпосівні, культиватори прополочні на доларообразній стійці, штригельні борони із товщиною граблини сім та десять міліметрів, ротаційні борони. Дякую.